Вітаю, шановні! Сьогодні хочу продовжити тему, яку розпочав майже два роки тому, яка присвячена індивідуальному бронезахисту, тобто захисту від уламків, куль. Сьогодні тема пройде про різновид цього захисту, який одночасно з бронесталлю або керамікою теж здатен захистити від куль, в тому числі куль з автомата. Це так званий балістичний поліетилен. Ще його називають високомодульний поліетилен. В продажу зараз багато таких виробів, і всі вони різні. Є такі пакети, пакети виготовлені, які мають товщину сімнадцять міліметрів, є двадцять міліметрів, є двадцять п'ять міліметрів. І от, скажімо так, в розмовах є багато точок зору. Одні вважають, що це ефективно, інші неефективно, але ем, попит на такі пакети зростає. Чому? Тому що вони дуже легенькі. Скажімо так, якщо керамічна бронеплита розміром двадцять п'ять на тридцять має вагу три кілограми або три з половиною, то із балістичного поліетилену плита має вагу в половину меншу, тобто там півтора кілограма чи навіть там кілограм, якщо там товщина близько сімнадцяти міліметрів. Виникає інше питання, якої товщини достатньо, щоб захистити хоча б від звичайної автоматної кулі не бронебійної? Що для цього потрібно, щоб знайти відповідь на це запитання? Звичайно, не пожаліти грошей, купити такий пакет і відстріляти його. Потім вже зробити висновки, це ефективно, неефективно. Якщо ефективно, то наскільки. Як ви бачите, в цьому пакеті вже є три влучання. Стріляли в нього з А К сімдесят чотири калібра п'ять сорок п'ять, який можна зробити з цього висновок. Так, ось кульки, які у нас я виняв з розібраного пакету. Скажімо так, дві кулі в такому деформованому вигляді в пакеті я знайшов. З третьої кулі, яка не звичайна, а бронебійна, за індексом Грау, якщо не помиляюсь, сім ен десять класифікація, я знайшов лише сорочку від цієї кульки. А Серцевинка все-таки пробила пакет і пройшла його навскрізь. Ну, в принципі, скажімо, такі пакети вони бронебійні кулі і не мають тримати. Для них в ідеалі, якщо таку кулю пакет втримає, це вже дуже класний результат. Що я можу, який висновок зробити з цих куль? Є сорочка, є серцевинка. Серцевинка частково деформована, тобто поліетилен, незважаючи на те, що такий порівняно з бронесталлю і керамікою м'який матеріал, все ж здатен не тільки втримати, а й деформувати кулю. Ця куля, вона більше деформована. Чого? Бо вага калібру п'ять сорок п'ять всього три з половиною грами, куля легка, і у неї є тенденція до зміщення кута, під яким вона заходить в ціль і далі рухається. Ось у мене є зразок, на якому дуже гарно видно, як ось ця кулька рухалася. Це я достав з середини пакета, тобто вона зайшла, її розвернуло, пішла вверх, і е, того вона більше деформувалася. Е, Там, де більш-менш під прямим кутом заходили, то менша деформація. Ну і там, де сорочка залишилася, теж невелика деформація. Інше запитання, яке виникає, пакет якої товщини має бути? Чого? Бо є сімнадцять міліметрів, є двадцять, є двадцять п'ять. В цьому пакеті всі кулі пройшли два сантиметри. Тобто вже десь від двох сантиметрів до двох з половиною вони почали зупинятися. Тобто висновок який? Що пакет сімнадцять міліметрів, навіть двадцять міліметрів, він не підходить. Підходить пакет товщиною двадцять п'ять міліметрів, і в ідеалі, щоб за цими пакетами ще додатково був кевлар. Чому? Кілька років назад дивився на Ютубі матеріал одного американського блогера, звати його Мет, у нього свій канал називається «Руйнівне ранчо». Він там стріляв в кевларові пакети товщиною близько трьох сантиметрів. І такого плану от кульки з такою самою енергією, вони їх не пробивали. Чого? Того, що їх розвертало. Скажімо так, в поліетилені він дуже щільний, спресований, тут кулю не так розвертає. Кевлар має не таку, ну, кевларовий пакет, щільну конструкцію, і в теорії там кулю має розвертати сильніше. І якраз Навіть в теорії, якби от така от бронебійна залишила сорочку в поліетилені, далі пішла в кевлар, її почало розвертати, то в принципі навіть це поєднання поліетилен і кевлар, в принципі, воно теж має допомогти. Ну, а по цим варіантам бачите, що навіть два сантиметри, десь від двох сантиметрів до двох з половиною, отакі, скажімо так, звичайні автоматні кулі калібра п'ять сорок п'ять, індекс Грау сім ен шість, вони вловили, тобто пакет спрацював. Ну, висновок який, що товщина пакета має бути від двох сантиметрів, двох з половиною, і за ним має бути ще кевлар. Плюс кевлар буде виступати в ролі такого демпфера, якщо не буде пробиття, він буде енергію гасити. А якщо, скажімо так, щось прилетить дуже швидке і пакет товщиною там сімнадцять чи двадцять міліметрів буде пробитий, то кевлар вже почне працювати як друга лінія захисту. От, в принципі, такі головні теми, які сьогодні хотів обсудити. Звичайно, нюансів дуже багато, запитань багато. Ну, так, головне, щоб е, люди орієнтувалися, чого, тому що з багатьма спілкуюся і розумію, що для багатьох це щось таке дуже незрозуміло. Навіть е, з тими людьми, які багато років прослужили, деякий, коли почув вираз балістичний поліетилен, спитав, це якийсь прикол чи що? Ну, тобто, що ну, багато людей навіть не знає хоча б такі прості нюанси. Ну, тобто, такий зробив коротенький ролик, що, в принципі, на ті головні питання, які в мене були, тримає, не тримає кулю, як, е, якої товщини пакет тримає, якої не тримає, скільки куля проходить е, відстань, поки не зупиниться, який вона має вигляд, е, коли вже дістати з пакета. Ну, тобто, на основні запитання для себе я відповідь знайшов.